183-я доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. З нами на зв'язку вже Максим Нефьодов, керівник проектів із підтримки реформ Київської школи економіки. Вітаю, пане Максиме.
Доброго дня.
З лютого, з перших днів повномасштабної війни Росії проти України, запустили проект зі збору даних про матеріальні втрати. За ці 6 місяців, які сьогодні бачимо результати роботи проєкту?
Ну, насправді ми бачимо, що попит на ту інформацію, яку збирає проект Damaged in UA, «Росія заплатить», він не тільки не зменшується, а зростає. За цей час те, що ми планували як якийсь першочерговий реєстр пошкоджених будинків в результаті агресії, оскільки ми сподівалися, що їх все-таки буде не так багато, їх можна буде перерахувати вручну, переросло в команду із більш ніж 40 людей, із вже точно сотен волонтерів, які працюють над цією історією, в окремі IT-продукти для збору і аналізу даних, інтеграцію з державними реєстрами, з Дією, з Києвом цифровим, а також окремі IT-продукти для збору і аналізу візуальної інформації з дронів і супутників, яку ми отримуємо як від американських партнерів, так і від багатьох команд з дронами, які знімають її в різних областях України, за що ми їм неймовірно вдячні. В результаті наші результати використовуються як урядом України, так і міжнародними партнерами, наприклад, МВФ чи Світовим банком, цитуються в сотнях топових міжнародних видань від Forbes до New York Times, від The Economist до The Guardian. І насправді це все я називаю не для якогось самовихваляння, а для того, аби показати, що це дані, які можна довіряти, і найголовніше, які будуть використані як для того, аби Росія заплатила в судах, так і для того, аби спланувати найякісніше і найбільш ефективне відновлення всього, що знищено. Адже врешті-решт всі ми, як українці, зацікавлені саме в цьому.
Станом на сьогодні, як ви оцінюєте рівень збитків в Україні?
Станом на 22 серпня ми оцінюємо прямі матеріальні збитки від війни в розмірі 113,5 мільярдів доларів. Найбільша категорія з цих – це, звичайно, житлова нерухомість, ну просто банально, тому що її багато і тому що, на жаль, варварські обстріли зі сторони російського агресора, вони призводять до того, що пошкоджуються будинки, багатоквартирні, приватні, сараї, гуртожитки, все що завгодно по всій Україні. І це просто банально терор, який Росія веде проти українського народу, який не має навіть теоретичної військової мети. І оці збитки в житловій нерухомості, вони склали вже майже 48 мільярдів доларів. На другому місці стоїть інфраструктура. Знову таки, тому що вона дорога, тому що один міст великий може коштувати мільярд, тому що пошкоджуються дороги, тому що по ним їздить важка техніка, в результаті якої є багато руйнувань, навіть таких, які невидимі оку ззовні, але які, на жаль, призведуть до того, що ця дорога зійде з холодами. Ми всі чули про ці перевантажені фури, які возили зерно раніше, а тепер уявіть, що може зробити дорозі не одна машина, все-таки на пневматичній резині, а важка техніка вагою 60-70 тонн, яка по ній активно пересувається. Тому втрати транспортної інфраструктури складають десь 35 мільярдів доларів. На другому місці втрати бізнесу. Зрозуміло, що окупанти і свідомо пошкоджують багато об'єктів для того, аби вивести з ладу українську промисловість, так і просто фізично рівняючи з землею в ході ось цих обстрілів об'єкти малого, середнього і великого бізнесу. Ми всі знаємо про героїчний захист Азовсталі, але також треба враховувати, що Азовсталь – це і велике сучасне металургійне виробництво, яке було зрівняно з землею і так далі. Тому ці втрати вже наближаються до 10 мільярдів доларів. І нарешті далі йде аграрний сектор і земельні ресурси. На жаль, там величезні потенційні втрати від від хаотичного мінування і снарядів і ракет, що не вибухнули, це сума, яка складає 4,3 мільярди доларів. Отже, все це, ну і далі, зрозуміло, це і об'єкти соціальної інфраструктури, і приватний транспорт, і освіта, і енергетика, і охорона здоров'я, і спортивні об'єкти, культурні об'єкти, церкви, музеї, цифрова інфраструктура тощо, все це і складає, сумується в 113,5 мільярдів доларів. Також важливо сказати, що ми рахуємо не тільки прямі втрати. Ну, прямі втрати – це по-простому, це банально цегла і бетон, які були знищені під час війни. Але ми рахуємо і кошти, які потрібні для відновлення. І ці кошти відрізняються, і вони більше не тільки тому, що відновлювати часто треба більше, але тому, що ми хотіли б отримати інфраструктуру кращого рівня. Звичайно, би не хотіли казати про те, що, ну от вибачте, оце був радянський об'єкт, він був побудований, не дуже зручний, тому просто хочемо отримати такий самий в вигляді репарацій. Ні, ми кажемо про те, що має бути враховані сучасні архітектурні стандарти, наприклад, доступності для людей з інвалідністю або енергоефективності. І врешті ми хочемо отримати об'єкт європейського рівня, оскільки Україна є кандидат на вступ до Євросоюзу і, відповідно, має мати інфраструктуру, яка відповідає європейському рівню. Так от, потреби в відновленні, вони вищі, ніж 113,5 мільярдів, і вони складають десь 197 мільярдів доларів.
Як сьогодні залучають іноземні інвестиції у відбудову України та як наші іноземні партнери готові вкладати свою допомогу, свої ресурси?
Ну, ми, напевно, зараз не кажемо про інвестиції, про щось, що є окупно. Зараз ми кажемо про, в першу чергу, про допомогу з боку міжнародних партнерів Україні, яка постраждала від війни. І ця допомога, якщо казати саме про відновлення, вона розпадається на дві частини. Перша з цього – це термінова допомога, яка носить більше гуманітарний характер. І це те, що необхідно робити прямо зараз, часто без якогось там суперпланування або підготовки, просто тому, що банально треба готувати об'єкти до зими, багато об'єктів треба консервувати для того, аби вони не були ще більше знищені, і врешті-решт, ну, банально і там умовно, там ми всі уявляємо той же самий знищений мост в Ірпіні, під яким ховалися люди від обстрілів, його треба відновлювати банально для того, аби відновити рух і нормальне життя, хоч в якійсь мірі людей в цих районах. В той же час, коли ми кажемо про велику відбудову, то тут якраз ми і збираємо дані супутників і дронів для того, аби допомогти Мінрегіону наповнити так званий геопортал, над яким вони працюють, і для того, аби все це разом з шаром даних про демографію, разом з шаром даних про дорожню мережу, про рух населення, про ті об'єкти, які працюють чи не працюють, про наявну там енергомережу і так далі. Все про, звичайно, земельні ділянки, геокадастр, все складалося в єдину карту, на основі якої можна далі вже робити якісь розумні рішення, а не пальцем в небо, стосовно того, де ми будемо відбудовувати школу, де ми будемо будувати лікарні, де має проходити нова дорога і так далі. Тому що ми маємо використати цю можливість для того, аби перебудувати міста за сучасними стандартами урбаністики в нормальний вигляд. І, звичайно, на теоретичному рівні є готовність міжнародних партнерів це допомагати, і кошти от на першу частину, на гуманітарну відбудову, вони приходять в міста і прямо зараз, тобто вони вже є, це не історія, про яку ми говоримо в теорії. Кошти про велику відбудову, от всі ці сотні мільярдів доларів, які я згадував, це, звичайно, більш довга історія, яка повноцінно розгорнеться вже після перемоги. А до цього часу ми маємо до неї готуватися. З одного боку, переконуючи партнерів в тому, скільки потрібно грошей, по-друге, готуючи банк проєктів, аби в день перемоги одразу могли виїжджати трактори і ескаватори, але ми не займалися тим, що будемо займатися плануванням, проєктуванням, експертизою, підбором кадрів, які будуть цим займатися і так далі. Це ж мають зробити також і наші партнери, бо коли ми кажемо про виділення грошей, це ж, звичайно, не історія про те, що дякую, ось вам 100 мільярдів доларів, робіть з ними що хочете, от вам номер від банківської картки. Це історія про те, що і з їх боку має бути створені великі проектні офіси, які будуть працювати з цими об'єктами, які будуть обраховувати їх, підтверджувати, які будуть моніторити, аби там не було корупції. Ми всі, звичайно, в цьому зацікавлені, які будуть моніторити, що нічого не провисає і немає зайвої бюрократії. От над всім цим ми працюємо спільно, я вже згадував Мінрегіон, спільно з Міністерством інфраструктури, вони теж грають тут суперважливу і активну роль, і великі молодці. І спільно з коаліцією громадських організацій, яка називається RISE, з якою ми працюємо над тим, аби напрацювати от принципи моніторингу розбудови об'єктів. Адже важливо не тільки суми, не тільки проекти, але далі, щоб все це було якісно і некорупційно втілено. Тому роботи ще багато, але я точно залишаюся оптимістом, і наше громадянське суспільство разом з прогресивною частиною державних чиновників точно зможе запропонувати тут рішення.
Оптимізм – це добре, але які перешкоди ви бачите перед реалізацією відбудови України? Скільки на це часу потрібно та які саме ресурси сьогодні необхідні Україні?
Ви знаєте, я бачу не перешкоди, я бачу виклики, бо головна історія, як я згадував, звичайно, тут це перемога. Тобто головний ключ від відновлення, він знаходиться в руках наших військових, Збройних сил, Національної гвардії, прикордонників, Служби безпеки України, Служби спеціальних операцій, ГУР, льотчиків, моряків, морської піхоти і так далі. Просто тому, що це грає набагато більшу роль в готовності і бажанні міжнародних донорів виділяти кошти, ніж будь-що інше. Тому не треба про це забувати, не треба щоденно дякувати їм за їх кров і сльози, які пролиті саме для того, аби ми врешті могли відновлювати мирне життя і займатися відбудовою. Тому ось це головний виклик після перемоги. Я переконаний, що з усіма чисто процесними питаннями ми впораємося. Да, звичайно, як я казав, потрібно приймати рішення на основі даних, які треба зібрати. Да, звичайно, треба підвищувати спроможність громад, бо будемо реалістами, дуже багато містечок і сел, вони й до війни не те, що були прям готові от завтра приступати до побудови нової школи чи лікарні, а через війну їх спроможність, вона, на жаль, тільки знищилася, зменшилася. Да, звичайно, треба робити нормальні системи управління проектами, бо для нас важко було до війни керувати там 15-20 одночасно великими проектами. А уявіть, що буде, коли треба керувати одночасно 2-3 тисячами проєктів, причому деякі з них такі, які в Україні не втілювалися за всі 31 рік незалежності. Да, звичайно, треба робити як державні, так і громадські системи ризик-менеджменту і боротьби з корупцією. На жаль, ця гідра теж нікуди не зникла, і треба перемога не тільки над зовнішнім, але й над внутрішнім ворогом. Тим більше, що саме на корупціонерів активно спирається Москва в своїх спробах розхитати ситуацію. Але ще раз повторюся, це технічні питання, на які, принаймні, ми зі свого боку в Київській школі економіки і з партнерами по коаліції ми готуємо відповіді і абсолютно переконані, що принаймні на цьому фронті ми вийдемо на поле боя підготовленими. Для цього, власне, ми вже півроку і працюємо.
Дякую. З нами був Максим Нефьодов, керівник проектів із підтримки реформ Київської школи економіки. Наступний брифінг розпочнеться в 13:30. Поговоримо про те, як американський благодійний фонд подарував Lviv тканину для пошиття військових форм для наших захисників. Залишайтеся з нами.